Зачинається новий день. Сьогодні день досить такий урочистий, бо сьогодні я з друзями їду до Лісабона, щоб спробувати на кінець поставити візу. Візу на перебування, право перебування в Португалії. Ось іде наша продавщиця хліба. А ось і мої друзі, які чекають на зупинці, щоб автобусом їхати до Лісабона. І Оля добігає також з тою ж метою.
Чином ти будеш злітати в цьому самольоті додому.
Так відходять літаки від аеропорту Лісабона.
В якому будемо їхати?
<laughs> Надіємося, колись і ми поїдемо. А сьогодні разом з нами Валера їде у Лісабон, власне, в аеропорт за білетиком.
Їду за білетами, хлопці. Якщо там будуть продавати, тому подібне. Побачимо.
Будуть, будуть. Продати там все продадуть за гроші, так не дадуть.
Може, сьогодні акція буде якась.
Протесту. <laughs> І ось ми вже на Кампо Гранде. І йдемо на зупинку таксі, так швидше і навіть дешевше, ніж у метро. Так, пригнули. Як справжні руські джентльмени, ми дозволили Олі розрахуватися з таксистом. І ось ми вже на місці.
Нічого не
Через двадцять минут.
І от щойно ми вийшли з приміщення СЕФу, тобто Сервіс Естранжейрош і Фронтейрош, або одне із приміщень Міністерства закордонних справ, отримавши довгождану візу. Мы долго ждали этого дня, и мы его дождались. Переходжу я на російську, тому що з нами наші молдавські друзі.
Це даю документи, це ще один документ.
От він, Міша. І так від СЕФу нас вигнали, там, виявляється, знімати не можна. І ось ми на вулицях Лісабона з новими візами. Так, хлопці погнали шукати метро,
Тепер, може би я тебе зняла. Йдемо шукати.
а ми йдемо далі. Це просто така хрюша. І от мало-помалу ми наближаємося до площі Маркіза Помбала. Це центральна, напевно, якщо... Та це центральна площа е, Лісабона. І тут зараз ведуться великі будівельні роботи. Отак колись і ми полетимо. Великі будівельні роботи по будові підземних проїздів, розв'язок. Ми попробуємо трошечки тут походити.
І так, ми.
Ну все, хлопці пішли додому, вони спішаться, щоб ще встигнути щось купити і вирішити порядну справу. А ми затримуємось тут, на площі, як я казав, Маркіза Помбала. Доброго дня, доброго дня всім. І я передаю вам всім великий привіт з Лісабона, з самого його центру, з площі Маркіза Помбала. Сьогодні, буквально кілька хвилин тому, на зло всім зависникам і ворогам, всім невіркам і песимістам, все-таки поставилася в паспорті така віза.
Добре.
Ця віза, яка дає можливість побувати вдома, бути себе, чути себе більше впевненому тут. І сподіваємося, що така віза нам допоможе ще заробити копієчку для вас всіх. І побажати вам гарних, веселих свят, хоч ця касета дістанеться додому після Пасхи, але сьогодні Великодна п'ятниця і післязавтра Пасха. І з чим я всіх і вітаю. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Маркіз Помбал, от пальми, от лісабон. Не спіши, не спіши, помаленьку.
Отак виглядає центр Лісабона. Ми тут стоїмо, от Оля знімає, я коментую. От можеш навести, бачиш, Праса Маркіз Помбал, табличка стоїть на будинку.
А це тут вниз зараз буде вхід в Петро, куди ми й підемо.
Ось таким чином я продовжую зйомку. І тут бачимо за пальмою пам'ятник Маркізу Помбалу, великому державному діячу Португалії, реформатору, як його тут називають, який багато зробив і за що йому і поставили такий величний пам'ятник. Мало того, його іменем називається місто. Ну, визначна людина є визначна людина. От внизу сцени з життя Португалії. Бики тягнуть, що там, орють землю, жінка поганяє, хлоп оре. Інші визначні діячі. І сам Маркіз з левом виступає на весь Лісабон. За ним розміщений парк, великий парк, в якому сьогодні не вдасться побувати. Там е- і ремонти, і часу немає. От кран, який стоїть, але там от такі гарні узори з е, живого, з кущів живих. Ну, от таким макаром. Таким макаром ми зараз рухаємося далі Лісабоном. І будемо йти далі, далі, далі. Де ми зайдемо, ми то все знімемо.
Таким чином, дякуючи Господу, ми сьогодні побували ще і в церкві, і приступили до плащанички, і помолилися. І сьогодні Бог добрий до нас, і ми обіцяли йому, що будемо добрими до нього і будемо виконувати всі ті заповіді, які ми всі добре знаємо, і не будемо грішити по мірі можливості. А так виглядає церква, знімати її е, досить невиразні, тому що саме, сама будівля з вулиці стара і не реставрована. Ось так виглядає зовні церква візантійського, як тут кажуть, обряду, а по-нашому українська греко-католицька церква. Оля біля неї, ну і я за камерою.
І от біля самого метро мужик в піджаке, то пам'ятник е- некому Фернанду, непонятно якому, але якийсь тут. І ось відійшов наш поїзд, а ми прибули у Віла Франка де Шіра. Між іншим, перше місце, місто навіть, скажімо, в якому я з'явився по приїзді з України. Тут на станції такі гарні малюнки, азулейжу ж португальські, які показують життя Португалії за старих часів. От везуть щось. Тут жінки перуть лахи в ріці, тут і риболови, і виноградарі. Тут і коні табунами скачуть, багато чого іншого. А, а вийшовши зі станції, ми попадаємо акурат на автобусну, так називаємо, як кажуть, так звану станцію. От в тому під'їзді і стають автобуси, якими ми можемо добратися додому, тобто до Аруди. І пам'ятник Тореадорам. Віла-Франка – одне з міст, в якому дуже поширена і популярна е, цей вид відпочинку, скажімо так. А він тут всюди популярний, але тут ще й такі пам'ятники є. От тут і пише «Монументу Аутурейро». Таким чином, мандрівка наша не буде довгою і не є довгою. Ми зайшли за покупками у магазинчик Міні-Пресо, який залишився ззаду, ми вже скупились. Ось він в такому будинку. Магазин досить не є міні, тільки ціни міні. От, зайшли в магазинчик інший, так ходимо, оглядаємо вітрини і просуваємося до автобусної, яку ми вже бачили в тому під'їзді. Окрім того, поруч тут знаходиться комерційний центр, в якому сьогодні ми не були.
Тут до нього прибудована автостоянка, між іншим, тих, е, за тими склами. Отут же під таким от дашком в тому коридорі зроблена автобусна зупинка, в якій тяжко протиснутися, але яка подає нам автобуси до Аруди. Ось тут вхід в комерційний центр, тут Оля чекає на автобус. І тут такий міні-садочок. Оля, а ти чекаєш на автобус? Так виглядає Віла-Франка на карті. Синій то автоестрада, яка проходить від Порту до Лісабона. Тут річка Тежу, парк над річкою. Жовтим то є вулиці для проїзду. Місто старовинне, вулички вузенькі. І туди виїзд на Аруду. І так ми покидаємо Віла-Франку, щоб з надією, що колись ще раз повернемося до неї. Там вдалині залишилась долина річки Тежу, сама річка Тежу. За деревами то погано видно, колись пройдемося пішком, то буде видно добре.